Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі жабу. Ось така виходить велика та красива жаба. Ось такий вигляд вона має. Ось такий вигляд жаба має з іншої сторони. Оригамі жаба вміє виконувати різні трюки. Вона може стрибати. Для цього нажимаємо на жабу і відпускаємо. Жаба стрибає. Також жаба може перевертатися на іншу сторону. Для цього нажимаємо на жабу, і жаба перевертається. Для того, щоб жаба стрибала, потрібно нажати збоку на жабу. І тоді вона стрибає. А для того, щоб переверталася, потрібно нажати посередині на жабу. І тоді вона перевертається. Давайте ми це цікаве орігамі будемо робити разом. Щоб зробити жабу, беремо листок розміром шістнадцять на вісім сантиметрів. Беремо листок, складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Тепер в іншу сторону загинаємо листки по центральній лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін і складаємо листок вдвічі. Перевертаємо листок назад. По центральній лінії збираємо обидві сторони і перевертаємо листок вперед. Збираємо листок, опускаємо набік, наводимо Перевертаємо на іншу сторону і знову наводимо листок. Підіймаємо вгору, розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Все наводимо. Тепер з іншої сторони по центральній лінії збираємо листок, перевертаємо вперед, зрівняємо листок, збираємо його і кладемо на бік. Наводимо, перевертаємо на іншу сторону і знову наводимо листок. Підіймаємо вгору, відкриваємо середину і зверху придавлюємо. Все наводимо. Беремо листок і загинаємо його по центральній лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. І з протилежної сторони також загинаємо листки з обох сторін. Беремо листок і загинаємо його набік до початку листка. Наводимо. З іншої сторони робимо те ж саме. І з протилежної сторони теж загинаємо листки з обох сторін. Перевертаємо листок на іншу сторону. Ось у нас центральна лінія, і по центральній лінії у нас ось так збираються листки. Ось так. І саме на цих листках загинаємо листки набік до центральної лінії з обох сторін.
Біля початку листків перевертаємо кут і наводимо. Перевертаємо назад, розкриваємо листки з обох сторін. Знову перевертаємо кут і розкриваємо бокові сторони на куті. З однієї сторони і з іншої сторони. Ось так. Опускаємо кут, тут трішки загинаємо кут і просовуємо листок всередину між листками. Ось так, з однієї сторони і з іншої сторони загинаємо кут і просовуємо листок всередину. Все наводимо, беремо в руки. Біля початку кута загинаємо листок вниз. Ось так. Наводимо, перевертаємо на іншу сторону, розвернемо. Тепер ось цю сторону складаємо до цієї сторони. Наводимо, перевертаємо на іншу сторону. І тепер у нас виходить ось така жаба. І тепер жаба вже повністю готова.